Дужі народ, і сьогодні ми розпочнемо проходження гри Autumn Spirit, Осінній дух. І тут, як бачите, є офіційна українська локалізація. Autumn Spirit має рейтинг tier. Ну, ви бачили. Так, відразу параметри. Параметри. І тут пише: важливо любити себе і почуватися комфортно у власному тілі. Джеймс Чарльз. Не знаю, наскільки коротка гра. Візуальна новела. Ну, будемо бачити. Офіційна українська локалізація від... Зараз скажу. Від перекладацької спілки Локульт. Та погнали, будемо дивитися. Як вас звати? Кларісс. За замовчуванням. Кларісс. Най буде Кларісс там, боже. Мені не принципово. Розділ перший. Гарне місце для... Угу, гарне. Це дивне відчуття, справді. Бути переповненою спокоєм. Ти звикаєш до шуму, поспіху, яскравих кольорів, спалахів, усюди, завжди. Це стає частиною твого життя. Гадаю, це властиве людям уміння, ти можеш звикнути до всього, певною мірою. Але це не означає, що якась частина життя не може завдати болю. У моєму випадку звикнути означало щось на кшталт перестраждати. Гучні слова, вони не змінюють того, що м'який шурхіт вітру в листі здається мені неприродним і навіює відчуття небезпеки. Кожен тріск гілок, кожен шелест, кожен бісовий пташиний лемент викликає тривогу в моєму пристосованому до міського життя мозку. Я звикну, проте це точно не завадить мені ретельно оглянути все навколо. Ця ділянка тепер і моя, і, облаштувавшись, я маю намір роздивитися те, що бачила лише мигцем. Цю тиху та безтурботну красу, яку навіть на листівки не помістиш, занадто шаблонна.
Саме те, що я шукала. Прості пейзажі, хтось навіть скаже банальні, наче з підручника. Немов картина Боба Росса, щасливі деревця з друзями навколо. Це ніби те, що мені й потрібно. Іноді я почуваюся трохи дивно, я ще молода, доволі таки. Ну, так, на вигляд. А по факту хто зна. Гаразд. Не знаю, що поки що коментувати описи природи. Поки що нема що коментувати. Тобто мені вже 3 роки як 30, і коли я проходжу повз дітей на вулиці, чую такі слова, що якби їх зібрати з літер у грі Scrabble, за них би дали багато, бляха, балів. Не знаю, до чого тут це. Ну, де було слово. Ну, думаю, хто знає, той знає. Гра, де викладаються слова по черзі тих літер. Типу, вона не всі слова розуміє, що зараз ото молодіжні слова. О, та молодь меле, мабуть, так. Добре. Можливо, серед молоді мені не місце, але я не стара. І все ж, я часто почуваюся пригнічено, наче на мене тисне усе. Проте, думаю, я міцний горішок. Усе ж я пересилила медичну академію та 5 років у хірургії. Не найміцніший, але я здатна впоратись з життям. Твердо в це вірю. Я можу пристосуватися. Я можу перестраждати. Усвідомлення цього змусило мене подумати. Знаєш що? До біса. У мене є мрії, гроші, машина і сильне бажання з'їбатися. От так, чисто по-людськи. <laughs> Такий от тут переклад, що. А що, чому би і ні? 13+, 13+. Там на початку, не знаю, чи це вставив, не вставив, ну окей. А що, діти матюки не чули. Сьогодні у мене значно менше другого, немає останнього. Зате є величезна купа першого. Нормально. На диво напружена прогулянка тихим і спокійним лісом. Чудовий шанс нагодувати мого мистецького монстра.
Складаючи картинку в голові, я уявляю всі фото, які можна зробити. Переважно дерев і білочок. А пташок? Чи що? Ні. Це, звичайно, не матеріал для обкладинки журналу Life, але треба ж починати з чогось. І вони такі милі, коли їдять, а ще ці їхні маленькі лапки. Як можна не... Я ледь не підстрибнула від несподіванки, опустивши погляд до ніг, щоби побачити... нічого? Як? Гавкіт було чути зовсім поруч, прямо переді мною. Однак, коли я озирнулася, нічого не побачила. Ні собаки, ні навіть сліду. Глючить уже все, глюкани. Я вдивлялася в хащі переді мною та шукала щось. Можливо, кінчик хвоста, що виляє під гілками, чи хоча б повідець. Я навіть підняла погляд в очікуванні розгніваного господаря, який йде до мене та кричить щось. Щось на кшталт бісовий собака постійно втікає. Вибачте, пані, сподіваюся, цей клятий негідник вас не потурбував. Але ні. Ні господаря, ні повідця, ні хвоста, ні собаки. Мабуть, це вітер. І все ж він десь тут. Мабуть. Ага. Вітер гавкає нормально. Що? Що ти хочеш? А, тут є вибір. Мене про таке не попереджали. Зберегти. Багатство життя полягає у спогадах, які ми забули. Чезаре Павезе. Купа слотів. Оє. Порожній слот. Тут що, є різні кінцівки? Та, мабуть, ні. О, її реакція. А. Ну, будемо вибирати поки що, то що.
Ну, почув би пса, та явно він десь, все ж він десь тут є. Можливо, гавкіт я лише уявила, або мій мозок не зміг розпізнати звук, і єдиною реакцією було відкриття теки собаня. Шу. Шу. І це все ж він десь тут є. Окей. Що, чесно кажучи, доволі ймовірно, ця тека займає велику частину мого мозку. Але не думаю, що так і було. Я знаю, що почула. Не впевнена, чи можна назвати це інтуїцією, але я відчуваю хорошого хлопчика поруч, а я не сумніваюся в собі, коли справа доходить до них. Я озирнулася навколо уважніше, оглянула кущі, подивилася позаду себе та навіть свиснула, очікуючи реакції. Ну, свистіти я не вмію. Нічого, але, можливо, за цим деревом щось є. Ага. Вигук зірвався з моїх губ, перш ніж я встигла подумати. Мені точно не здалося, тут був пес. Цього разу трохи далі, я б сказала, за декілька метрів від мене. Собаки, вуличні чи ні, можуть бути небезпечними. Наскільки я знаю, тут бувають навіть дикі пси, і в моїх же інтересах було розвернутися та піти додому. Але чомусь я не боюся. Я навіть не можу пояснити чому. Але, хоч я й не бачу цю вочевидь милу морду, я відчуваю, що він не злий. Навпаки, його гавкіт відлунює в мені, наче сміх. Добрий, ніжний і грайливий. Я заплющу очі та майже одразу уявляю, як великий пес бігає навколо мене. Як його хвіст вертиться, ніби пропелер, а з роззявленого рота теліпається великий язик, і він виглядає невинним, пестливим дурником, яким, скоріше за все, і є. Так, мені варто йти на гавкіт, я впевнена. Тож я дозволила йому вести мене, а коли підійшла туди, звідки, як здавалося, лунав звук, почула його ще раз. Цього разу із самої гущавини, і поки я шукала туди шлях, натрапила на стару, майже повністю зарослу стежку. Я б не помітила її, якби пес не привернув до неї мою увагу. Ступаючи нерівною землею та дряпаючись об колючки, я не можу позбавитися відчуття, що пес мене кудись веде. Ой вже цей пес. Пес без колес.
І як тільки ця здогадка прояснюється в моїй голові, на сполох починає бити здоровий глузд. Що б я зараз не робила, це не дуже розумно. Я слідкую за незнайомим собакою, якого навіть не бачу, і який, схоже, веде мене глибше в ліс. Можливо, мені справді варто повернутися. Я досі спокійна, але ігнорувати ситуацію, що може скластися, стає все важче. Я не дослідниця, лише хотіла оглянути територію навколо будинку та пройти трохи в ліс. Тепер я знаю про цей прихований шлях і запам'ятаю його, а от повернутися варто завтра. Ага, до біса. Гавкіт веде мене стежкою все далі. Кілька хвилин я йду, поки не чую щось іще. Тихий невиразний звук, який, утім, легко впізнати. Ну, поки що вітер. Явно не гавкіт. Шум води. А, це вода. Собака веде мене саме в тому напрямку і здається все більш радісним. Який собака, ти ж його не бачиш? Мені знадобилося кілька секунд, щоби пробратися крізь шипи, відштовхуючи гілки кущів та побачити крася. Вау! Водоспад та озерце, що перетікає в невелику річку, яка бере початок з іншого боку галявини, оточуючи її. Це чарівно, невелике, усамітнене, спокійне місце, яке я й не сподівалася знайти. Місце, яке хочеться бачити, відчувати, фотографувати, навіть увічнити. Тож, чому моя радість ніби згасає, коли я підходжу ближче до води? І з кожним кроком краса цього місця починає здаватися, не знаю, більш зловісною? Або, можливо, це щось інше. Якийсь сум охоплює всю галявину, ніби сонце похолоднішало. Уже сутеніє, але це відчуття глибше, і чим довше я про це думаю, тим більше... Куди подівся пес? Він привів мене сюди, але щойно я ступила на галявину, перестала відчувати його присутність. Ба більше, спокійне і радісне відчуття, за яким я так безрозсудливо йшла, зникло, неначе згасаючий сміх. Ішла безрозсудно, от і має.
Кудись уже забрела. Ну я явно би не йшов за тим псом. Не є я фанатом собак. Аж настільки, щоб ходити за ними десь. Тепер я почуваюся інакше. Небажаною, ніби за мною хтось стежить. А чо не бажано? Агов, тут хтось є? А, і про її сили відчувати присутність. <laughs> Звучить прикольно. Якусь гру нагадало щось, не знаю. Не знаю, звідки це. Щось мені нагадало, але окей, не будемо більше. Тиша затягувалась. Відповіді немає. Ну, звісно. Я не хочу йти саме тому, що відчуваю, як хтось бажає, аби я пішла. Але я маю бути розумнішою. Я точно знаю. Сонце опускається ближче до горизонту, і температура починає падати. Прийти сюди було сміливо, а от лишитися, скажімо, не було би моїм найрозумнішим рішенням. Невеликими кроками я повернулася назад до прихованої стежки. Дорогою я відчувала невидимий погляд, що пронизує спину, поки стихає звук води. Я швидко повернулася назад і помічаю, як це гнітуче відчуття згасає. На тій галявині щось є, і я обов'язково повернуся. Можливо, я повернуся. Будемо кожен вибір окремо зберігати. Ну тут, в принципі, пропуски є. Скільки цих візуальних <laughs> новел граю вже, а ще не розібрався з їхніми системами пропусків діалогу. Ну, будемо перепроходити. Тому я й... Мене воно вже інтригує. Типу, якщо можна завантажити те, що не цей, то чом би й ні. Якщо це акт перший чи розділ перший, вже й забув, як називається, то давайте за випуск по цілому цьому. Не знаю, скільки їх, але...
Сподіваюсь, це буде правильне рішення. Добре. Саме робити цілий цей акт на один випуск. Обов'язково повернуся. Можливо, я повернуся. Впевненість. Розгубленість. Впевненість. Ну, чисто так. Я хоч перше взяв вибір від своєї думки. Чисто я би... Ні, але якщо вона... Можливо, я повернуся, я обов'язково повернуся. Бачу в неї характер такий, ну, то не буде. Я обов'язково повернуся, все. Я повернуся туди завтра ж. Щоб це не було, щоб не викликало це дивне відчуття, я докопаюся до суті та знайду пояснення. Якійсь невидимій давній сутності не вигнати мене з власної землі. Розділ другий. Дивна місцина. Хе-хе-хе. Я лиш казав про те, що по розділах цей. Тут бац, розділ другий. Перший знімок я роблю не заради самої фотографії. Ну то що? Зберегти. Розділ другий. Все, як сказав, розділ пройшов. На цьому ми завершимо. Можливо, навіть не дійшли до самого цікавого, але... Ну, не думаю, що гра сильно довга. Ще випуск геть буде коротенький. Ей, 20 хвилин. Та байдуже. Чим довші серії, тим мені лінь їх монтувати, бо їх треба довше монтувати. А це буде коротенька, я з радістю її змонтую, швидше вона буде виходити. Ось і все. Та й для сприйняття, можливо, легше. Коротше, якось так. Ну, і довгі випуски дивляться люди, і короткі, і таке, таке. І то добре, і то, але... Та, нехай буде по розділу, коротше. На цьому ми завершимо. Тож, Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.